Ну і перша ліга. Перша ліга нас дуже цікавить, тому що наближаються до закінчення перегони і ті команди, які зможуть претендувати на те, щоб вийти в прем'єр-лігу. Перша команда вийде напряму, дві ще будуть грати стикові поєдинки. І от це Волинь. Для цієї команди гра проти СК Дніпро була дуже важливою. Було головне не втратити очки, набрати хоча б якісь очки для того, щоб претендувати на те, щоб зачепитися ще за ту зону, яка дозволить наступного сезону, можливо, грати у прем'єр-лізі. Гра була дуже цікава. Когут відкрив рахунок у цьому поєдинку.
Ну, видим, издалека здорово пробил, попал прямо в девятку.
У Луцьку грали команди, дуже хороший м'яч Когута. Взагалі, бачите, Когут забиває, Когут лідер СК Дніпро.
В последнее время разобивался, да.
Ну, а з приводу Волині, де дуже багато футболістів, ну, які мають досвід гри у вищій лізі, у прем'єр-лізі, і отут гол центрального захисника.
Здесь на ударе в створ ворот подавал игрок Волыни, и вратарю помешали свои игроки, и чужие. И не смог среагировать на этот мяч.
Бачите, Кожанов пробивав і Болденков переправив м'яч у ворота.
Во втором тайме предпочтительнее Волынь выглядела, могла еще забить мячи.
Карпенко, от в цій ситуації він мав можливість забити. Я хочу вам сказати, що Дніпро грав з початку другого тайму в меншості, тому що був вилучений Когут, який забив м'яч, другу жовту картку на 52-й хвилині.
Вот сейчас будет обрезка центрального защитника, грубая ошибка.
Лаперьонок помилився, і знову ж таки Карпенко виходив сам на сам.
Да. Тут такие мячи надо забивать, конечно, чтобы в высшую лигу, в премьер-лигу выходить.
Ну, безперечно, що мали шанси, але потім Курко отримав так само вилучення у складі Волині. Гра вирівнялася. Ще моменти. Ще один дуже хороший момент. Тут Волошинович пробивав, у дальній кут не влучив. Ну, Волинь мала шанси для того, щоб вирвати цю перемогу.
Волынь получше выглядела. Три момента во втором тайме таких хороших имели.
Ну і ситуація зараз у першій лізі. Ну, знову ж таки, момент ще у Дніпра був так само.
Шаповал.
Шаповал пробивав, який колись свого часу виступав у складі Волині.
Хорошо. Играл, да, в Волыни играл.
Ну і бачимо, Дніпро абсолютний лідер. Достатньо комфортно себе почуває команда Михайленка. Колос, Металіст, Оболонь, Авангард, Волинь. І, напевне, ще Інгулець в певній мірі, якщо команда, хоча зараз Кубок України важко буде Інгульцю, а оці 5 команд будуть претендувати на дві путівки для того, щоб боротися за те, щоб грати у прем'єр-лізі з командами, які будуть невдало виступати у прем'єр-лізі у нижній шістці, тобто з передостанньою командою, з командою, яка займе третє знизу місце. Ну що ж, дивимося, дуже цікаві будуть протистояння, зовсім скоро цікаві матчі. Зараз буде поєдинок Оболонь-Волинь, поєдинок дуже-дуже цікавий, тож запрошуємо за ним поспостерігати.